Слава Україні! Вітаємо глядачів Lviv.Media. До нашого ефіру доєднується Олександр Хара, дипломат, експерт із питань зовнішньої та безпекової політики Центру оборонних стратегій. Пане Олександре, моє шанування та слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
Пане Олександре, ну так ніби здається, що Сенат Сполучених Штатів таки погодив оцей довгоочікуваний пакет військової допомоги для України, Ізраїлю та Тайваню. Сума немала – 118 мільярдів доларів. Для України це 60 мільярдів. Як ви вважаєте, чи вже цього тижня проголосують в Америці на ці довгоочікувані гроші для нашої держави, тому що є дуже різні заяви?
Будемо сподіватися, хоча 100% впевненості в цьому в мене немає, оскільки допомога Україні, вона обумовлена компромісами по реформуванню міграційної політики в Сполучених Штатах, по зміцненню південного кордону, подолання тієї кризи, яка там відбувається не лише впродовж останнього часу, але за великим рахунком вже тривалий час. І якщо Дональд Трамп не вирішив торпедувати доволі вигідний компроміс з демократами, який дасть можливість уряду, ну, фактично зменшити ті загрози, які є на південному кордоні, якщо він вирішить, що це питання має бути протягнуте під час всієї передвиборчої гонки, то це означатиме, звичайно, і блокування української допомоги. Ну і разом з тим, його найбільш запеклі прихильники в і Палаті представників, передусім, і в Сенаті, вони кажуть, що взагалі не треба Україні виділяти будь-яких коштів, що це не та війна, яку Сполучені Штати мають підтримувати. Дехто з них називає її проксі війною Америки проти Росії, ну і повторюють всю цю маячню пропагандистську з російських каналів. Ну і наостанок, буквально днями в Москві перебуває один з ключових пропагандистів трампіанців Такер Карлсон. І я буду не здивований, що окрім того, що він хоче взяти інтерв'ю у самого Путіна, і велика кількість трампіанців кажуть, ну це ж нормально, він є журналіст, і треба почути іншу точку зору, оскільки традиційні медіа демонізували Путіна, і вони не хочуть чути правди, а от він запитає там якісь незручні питання, і буде все гаразд. Так от я буду не здивований, що окрім цього інтерв'ю і бажання поспілкуватися з фюрером руського миру, то у нього може бути і певні меседжі від пана Трампа, оскільки Такер Карлсон є серед найближчого кола радників Дональда Трампа, він по Україні також радить, і можна собі уявити, що, бо він є надзвичайно жорстким критиком України в цілому і за великим рахунком дуже часто звучить як російська пропаганда. Ну і, в принципі, його прізвище було серед списку тих, хто може бути обраний Трампом в якості віце-президента під час виборчої кампанії.
Якщо ще говорити про цього журналіста Карлсона, то нам треба нагадати, що саме він опублікував ролик, де звинуватив українську сторону, тобто Збройні сили України, в підриві Каховської ГЕС. Цей відеоролик був максимально популярний. В першій годині охоплення набрав 80 мільйонів переглядів. Він абсолютно, якщо я не помиляюся, тоді забув казати, що Каховська ГЕС в окупації, вона окупована російськими військами, і все, що на окупованій території, несе відповідальність та сторона, яка це окупувала, очевидно ж. Але як ви вважаєте, які ще посили можуть йти від Карлсона у цій спайці з Трампом, так? Тому що ми згадуємо нещодавні заяви Трампа, який говорив, що він може закінчити війну в Україні за 24 години.
Ну, я б ще додав те, що складно назвати Такера Карлсона журналістом. Так, він працював на каналі Fox, і я просто не, ви по факту праві, бо він працював на Фоксі, але за його брехню постійну на нього подали в суд, і він програв, і корпорація Fox News заплатила 787 мільйонів доларів штрафу за завдану шкоду одній з компаній, бо він, скажімо так, казав про те, що ця компанія дозволила через машини для голосування вплинути на вибори і таким чином у Трампа вкрасти перемогу.
Ну, він себе так позиціонує, так.
Звичайно, що він казав і іншу брехню, і, на жаль, не було інших судових розглядів, де його, скажімо так, йому довелося платити якісь там штрафи. Ось те, що він каже про Україну, і це не лише, от ви назвали один випадок, але за великим рахунком це просто є система. Він подає Україну як корумповану державу, він подає президента Зеленського як людину, яка не хоче миру, яка, ну, фактично є у змові з Джозефом Байденом, що вони буцімто американські гроші якимось чином відмивають і потім привласнюють. Тобто, в принципі, йде така традиційна російська пропаганда без будь-яких доказів, і, звичайно, є шкідливою для України, для Сполучених Штатів Америки в цілому. Тому, звичайно, що він буде казати про те, що ця війна не потрібна, треба припинити допомогу Україні, треба з Путіном домовлятися, що Путін володіє великим запасом ядерної зброї, він може допомогти Сполученим Штатам вирішення і деяких проблем в інших частинах світу, що краще мати Путіна у якості партнера, аніж Путіна у якості ворога, який ближче до Сі Цзіньпіня і до Китаю. Тому, що приблизно він може казати і публічно, і не публічно, тут не є секретом, він вже не один раз казав. Але найголовніше, це людина, яка не має розуміння зовнішньої безпекової політики, яка доволі таки викривлено трактує національні інтереси Сполучених Штатів, яка підтримує крайні праві сили. За великим рахунком, перед тим, як поїхати в Москву, він відвідав провінцію Альберта в Канаді, був в Едмонтоні, зустрічався з прем'єром і з консервативним урядом. І плюс щодо того слід згадати, що влітку цього року він був в Угорщині, потім зняв доволі великий репортаж про Орбана, і за великим рахунком Орбан є взірцем для великої кількості трампіанців, як, скажімо так, та людина, яка втілює в життя консервативні принципи в урядуванні. Якщо в європейців є претензії до Орбана, вони кажуть, що він згорнув свободу слова, він фактично є наступ на судову гілку влади, що він є троянським конем і Росії, і Китаю в Європі, Європейському Союзі, в НАТО, то для трампіанців він є взірцем, як слід боротися з ліберальними цінностями, як слід триматися при владі, як слід критикувати будь-що і будь-кого. Тому фактично Такер Карлсон є таким посередником між Трампом, трампіанцями і іншими авторитарними лідерами в демократичному світі для того, щоб побудувати щось нове і щоб це нове було не на засадах ліберальної демократії.
Якщо ще більш детальніше проговорити фактор Трампа у виділенні грошової допомоги для нашої держави, то я тут додам, напевно, цитату. Цей законопроект ще гірший, ніж ми очікували, і навіть не наближає до завершення прикордонної катастрофи, яку створив президент, повідомив спікер Палати представників США Майкл Джонсон. Заявив, що не ставитиме на голосування представлений у Сенаті законопроект про безпеку кордонів на суму 118 мільярдів доларів, якому передбачена допомога для України, Ізраїлю та Тайваню. Тобто виглядає так, що все-таки Трамп більше грає в політичну виборчу гру, ніж дбає про інтереси Сполучених Штатів Америки на міжнародній арені.
Да, я думаю, скоріше за все так воно і є, оскільки це гаряча тема. 37% американців визначають питання кордону, міграційну проблему в якості найголовнішої проблеми всіх виборів. На нас другому місці 35% це інфляція, і лише 25% американців вважають, що робочі місця, економіка в цілому є проблемою. Але разом тим, дуже цікава інша цифра. 17% американців відчувають на собі погіршення свого життя у зв'язку з нелегальною міграцією. Тобто 37% вважають, що це має бути питання номер один, але лише 17% відчувають на собі якийсь негативний чинник. Ну і власне тому ми можемо зробити висновок, що є політизація, є, звичайно, вплив і Елона Маска, який надав свою платформу для пропагування трампіанських ідей, і того, що Трамп постійно каже про війну на південному кордоні, вторгнення. От буквально місяць тому він казав про те, що мігранти з поганою кров'ю, значить, вони приходять, вони злочинці. Він використовував ту саму мову, як свого часу використовував Адольф Гітлер проти євреїв і ну, недолюдей, і слав'ян, і таке інше. От, власне, є політизація, і ми зараз побачимо, чи оці заяви спікера Джонсона і інших, вони є просто частиною стратегії перемовин, коли вони завищують свої переговорні позиції для того, щоб отримати трохи більше, ніж вже домовлено між сенаторами, республіканцями і демократами, чи це є дійсно намагання торпедувати цю угоду і покласти відповідальність виключно на президента Байдена. З іншого боку, ви знаєте, якщо ця угода буде торпедована, звичайно, нам буде погано, оскільки буде невизначено питання голосування за допомогу Україні. Ось, але з іншого боку, це даси адміністрації Байдена ну, такі потужні аргументи. Він може казати: дивіться, в мене немає інструментарію, який мені потрібен для того, щоб я розв'язав кризу. Але наше зусилля, спільний проект з республіканцями заблокований не тому, що він поганий, а тому, що є вибори, і Трамп хоче використовувати це, ну, на власну користь. Ну, нам від цього не буде легше в короткій перспективі, але, звичайно, з точки зору внутрішньої боротьби, такі, ну, це скоріше за все так буде, якщо не буде голосування в Сенаті або буде провальне голосування. Я сподіваюся, що все ж таки воно буде позитивним, оскільки дійсно це цікавий законопроект. Я слухав кількох республіканців, які приймали участь в його розробці. Вони пояснювали механізми і найголовніше, вони намагалися розвіяти оцю брехню своїх колег з Палати представників, які, не прочитавши, а можливо спеціально навмисно перекручуючи певні положення, казали, що це погана угода. Ну і Ліндсі Грем, це керівник сенатської меншості республіканців, він, скажімо так, він оприлюднив заяву, де сподівається, що республіканці проголосують в Сенаті за цей пакет. Ну і звичайно, що Ліндсі Грем є великим прихильником України і давно каже, що треба вирішувати і питання кордону, і розблоковувати допомогу Україні.
У Конгресі є така республіканка Марджорі Тейлор Грін. Вона відома своєю антиукраїнською позицією. Вона постійно повторює тези російської пропаганди і про біолабораторії, і всяке оце, що говорять, оцю нісенітницю. І вона нещодавно публічно погрожувала сенаторові. Вона сказала, що в будь-якому вигляді, якщо буде поставлено цей законопроект на голосування, вона буде ініціювати відставку спікера. Як ви вважаєте, чи саме республіканці дотискають одне одного, аби просувати позицію Трампа?
Ну так, ви знаєте, в кожному парламенті своя вітренка має бути, яка несе якусь ахінею, і, звичайно, що постійно комусь чимось погрожує. Але це серйозний погроза насправді, бо якщо ви згадаєте, Кевін Маккарті, попередній спікер, з лише, здається, 15-го разу проголосували, і він став спікером. Але частиною угоди тоді було те, що будь-який конгресмен може висунути питання про відставку спікера. І от, власне, цю скриньку Пандори було відкрито, і вона зараз точно так же впливає на поведінку нинішнього спікера, пана Майка Джонсона. Звичайно, що він боїться втратити цю посаду. І, звичайно, що він боїться також і пана Трампа, бо за великим рахунком Трамп вже поглинув республіканську партію, і ті притомні традиційні консерватори республіканці, які там були, вони або бояться Трампа і його електоральної бази, або настільки хочуть, щоб республіканець будь-що був президентом, що готові терпіти таку політику. Тому, звичайно, що він намагатиметься, я маю на увазі спікер Джонсон, намагатиметься балансувати, попри те, що він каже, що він за допомогу Україні, він проти того, що діє, що вчиняє Росія проти України. Як це далі буде, подивимося, але вплив Трампа є, його складно переоцінити, і він є прихованим. Тобто ніхто, він не каже, що я хочу торпедувати цю угоду, аби стати президентом. Але з попередніх його дій і слів абсолютно зрозуміло, що ця людина керується виключно своїми власними інтересами. Ані інтересами партії, ані інтересами своїх виборців, які очікують від своєї партії якихось рішучих кроків, щоб вирішити проблему з мігрантами. Вона дійсно є гострою, але вона точно не є війною, вона точно не є такою, що треба заблокувати діяльність уряду або треба не допомагати Україні. Тому проблема є і, скажімо так, фактор Трампа в цій проблемі є найбільшим.
Ну, тут я додам, що коли була попередня відставка спікера Сенату, тоді теж була затримка у голосуванні про виділення фінансової допомоги Україні, тому що не було спікера, і голосування відкладалося до того моменту, поки не обрали нового очільника. Очевидно, що варіант з відставкою нам теж не підходить. Але, пане Хара, я хотіла уточнити одне положення стосовно цього законопроекту. Може, ви роз'ясните, тому що вже зараз дуже багато є інформації про те, що в Україні не будуть виплачуватися пенсії. Посилаються на пост посла України у Сполучених Штатах Америки на пані Макарову, де йдеться про те, що 7,85 мільярдів доларів на пряму бюджетну підтримку України законопроектом передбачено заборону на відшкодування пенсій за рахунок прямої бюджетної підтримки США. Чи справді так? Чи справді будуть проблеми із пенсійними виплатами і наскільки цей законопроект має вплив на цей процес?
Ну, чесно кажучи, я в деталях не дивився законопроект, я подивився лише з того, що там залишилася пряма допомога економічна, там є виділені гроші. Звичайно, що мене найбільше цікавила складова озброєння, скільки реально можуть бути виділено на Україну, а не власне економічні ці аспекти, оскільки ми бачимо, що і в принципі це було і до цього, що і наші європейські партнери, вони переважна більшість тих грошей, які вони виділяють на допомогу Україні, вони, власне, йдуть на цю пряму допомогу, на гуманітарну допомогу і інші види невоєнної допомоги. Тому я, чесно кажучи, просто не дивився цей рядок. Для мене було найбільш важливе питання озброєння, бо зрозуміло, що європейці є дуже позитивним моментом, що європейці відчувають реальну загрозу з боку Російської Федерації, і це не лише британці, які традиційно володіють стратегічним мисленням, і вони ще 2014 року розуміли, що Росія є загрозою і допомагали Україні. У той час, коли Сполучені Штати, Франція і Німеччина займалися іншими речами, які з великим рахунком дали зелене світло широкомасштабного вторгнення в 2022 році. Ну, я зрозуміло, не бажаючи цього, але заохочуючи Путіна своїм бездіяльністю чи примиренням. Ось, але ну, найголовніше це те, що Сполучені Штати є арсеналом демократії, як ми її називаємо, що там є потужна військово-промислова база, яка здатна швидко наростити обсяги озброєння боєприпасів, які нам потрібні. Ну і плюс на складах велика кількість озброєння, які нам потрібна, якої немає у європейців. Тому, звичайно, що передусім американська допомога цінна зброєю, технологіями. Ну, також будемо сподіватися, що найближчим часом буде підписана безпекову угоду зі Сполученими Штатами, подібну до тієї, яку ми підписали зі Сполученим Королівством. Дуже гарна угода. Насправді, я сподіваюся, що американська буде не менш гарною, щоб всі ті положення просто перекочували з однієї. Будемо сподіватися, що, можливо, там буде щось і більш позитивне з приводу довготермінової підтримки України.
Пане Олександре, якщо можна, давайте більш детальніше ще про цей рядок, що стосується озброєння та грошей на військову допомогу, чи в повному обсязі, якщо, звісно, це можливо, те, що очікували, отримали. Ну, але поки що ще це лише законопроект.
Ну, це залежить від того, що ми багато чого очікували. Зараз я подивлюся, у мене якраз перед очима <clears throat> зараз 48,3 мільярди – це, власне, безпекової допомоги. 19,8 мільярдів – це на те, щоб замістити все те, що було надано Україні і союзникам по НАТО. Ну, тобто, власне, ці гроші, які залишаться в американській корпорації, і зброя потрапить до американських і їх союзників складів. 13,8 мільярдів – це, власне, ті гроші, які будуть надані Україні для того, щоб ми могли купувати у американців чи десь в інших місцях. І безпосередньо 14,8 мільярдів – це те, що ну, навчання, це все пов'язано з послугами, такі як розвідувальні, ну, зрозуміло, там і супутникові системи задіяні, і таке інше. Тобто це непогані цифри, звичайно, хотілося б більше, бо найголовніше питання, щоб ми мали технологічну перевагу над кількісною перевагою, яку поки що наші супротивники мають проти нас. Звичайно, що буде цікаво, яким чином будуть ці гроші розподілятися по системах озброєння. І, звичайно, що це залежить від тих планів, які в нашому Генеральному штабі розробляють, бо зрозуміло, що є певне розуміння стратегії 24-5 років, і під це потрібні певні ресурси. Поки що такої стратегії публічно, принаймні, якихось образів я не бачив. І, ну, до речі, в Сполучених Штатах постійно про це кажуть, що адміністрація Байдена має запропонувати конгресменам розуміння, які цілі і що вона збирається робити, щоб досягнути цих цілей, яким чином допомогти Україні. Для нас ціль абсолютно зрозуміла – це звільнення всіх територій, включаючи з Кримом. Для декого на Заході це не зовсім зрозуміло, бо іноді ми читаємо, що значить, наші західні партнери, передусім в Вашингтоні, вважають, що буде успіхом, що ми нанесемо якусь велику поразку на полі бою, і тоді Росія захоче ну, вдатися до перемовин і дипломатично вирішувати наш конфлікт. Звичайно, що це є маячнею, звичайно, що поки є Російська Федерація на нашій території, вона не збиратиметься полишати українську територію. Крим найголовніше, що вони хочуть утримати в своїм, скажімо так, в своїх обіймах. І тому така стратегія точно не працює і точно ми не погодимося на таку стратегію. Ось, але ми можемо діяти виключно від того, які ресурси у нас є, і більша частина ресурсів надається нашими партнерами. Якщо вони зменшать кількість ресурсів або не будуть давати ту якість ресурсів, ну, наприклад, безпілотні системи або ці ракети, щоб ми могли бити доволі глибоко так в тилах Російської Федерації, то, звичайно, що тоді і наші цілі наших воєнних в кампанії 24-25 року будуть більш скромними. І, звичайно, що ми тоді не досягнемо того, що ми хочемо. Власне, є така зв'язка, ми не можемо дати план воєнної кампанії, поки ми не знаємо, що нам дадуть і чим нас забезпечать вчасно наші партнери, бо з тими ж самими мільйоном снарядів, які нам обіцяли, видали, ну, фактично там, можливо, 2/3, і то невчасно. Якщо будуть так допомагати, то зрозуміло, що ми не будемо здатні виконувати певні свої такі бенчмарки, тобто такі цілі проміжні для того, щоб досягнути великої мети по перемоги в цій війні. А з іншого боку, від нас вимагають планів. Я маю на увазі в Вашингтоні і в адміністрації, ну і плюс ще фактор виборів, який не дає можливості впевнено Байдену казати про підтримку. І, звичайно, що він не знає, чи буде він президентом. Він доволі здав останнім часом в опитування громадської думки, що навіть Трамп його обходить доволі, доволі непогано. Я вже не кажу про Нікі Гелі. Нікі Гелі була б, вона могла б його серйозно, так скажемо, нанести йому серйозну поразку. Тому всі ці невизначеності залишаються. Будемо сподіватися, що врешті-решт буде компроміс прийнята по кордону, і тоді буде розблокована допомога нам, і тоді буде можливість вже нам планувати, що робити 24 і 25 роках.
Пане Олександре, дякую вам за якісний аналіз і за вашу фахову думку. Нагадаю, Олександр Хара, дипломат, експерт із питань зовнішньої та безпекової політики Центру оборонних стратегій, був у ефірі Lviv Media.
Дякую за запрошення.
Пане Олександре, дякую та моє шанування.
Дякую, гарного дня.